Наступний пункт про прийняття постанови ен ка ер ка пе про затвердження змін до Кодексу системи розподілу.
Дані зміни пов'язані з необхідністю уточнень в кодексі системи розподілу, а саме порядку застосування та складання графіків примусового зниження споживання через затвердження центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної політики в електроенергетичному комплексі, у нових редакціях відповідних інструкцій. Приводимо до відповідності. Також даними змінами удосконалюється процедура землевідведення при наданні послуг з приєднань і впровадження нових значень рівнів напруги у зв'язку з прийняттям нового Д С Т У, а саме це двісті тридцять і чотириста вольт. Проект постанови вісімнадцятого було схвалено вісімнадцятого дванадцятого. Пройшли відкриті обговорення двадцять п'ятого — двадцять сьомого березня. Листом від восьмого нуль четвертого Антимонопольний комітет України повідомив про погодження проекту постанови. Враховуючи вище викладене, департамент пропонує прийняти постанову про затвердження змін до Кодексу систем розподілу.
Дякую за інформацію. Враховуючи, що ми пройшли всі процедури. Ну, на всякий випадок, чи є в кого зауваження чи пропозиції? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне.